Мене задовбала Україна, просто задовбала. Мене задовбала, е, задовбало от, е, правило, по яким ми живемо. Мене задовбала тупість людей. Е, мене дістало, що от, е, оце от відчуття, наче ти живеш е, у в'язниці. Я себе чувствую, е, я себе от відчуваю дуже пригніченим. Е, от моє внутрішнє відчуття, що кожен день, наче от е, такими по каплі, з мене е, висасують остатки душі, і мене, як таракана, намагаються кожен день просто задавить, енергетично задавить, законодательно задавить, э, задавить своїм менталітетом, задавить своїм э, домініруванням, э, задавить своєю самовпевненістю, безконечною самовпевненістю у своїй правоті. Мене задовбало, що українці е, зараз, ну, прям е, дуже високо задерли голова до неба, голову до неба, дуже високо носа задерли е, багато українців, і дуже е, зараз сильно повірили в себе, в свою правоту. Навіть на фоні того, якою катастрофою нам обертається війна кожен день, все одно дуже багато знаходиться українських таких ярих націоналістів хворих, багато людей з усіх сторін. Вони захопили усі сфери своєю от українською пропагандою. Я внутрішньо, от мої внутрішні відчуття, просто чесно перед собою. У мене нема ненависті до росіян. У мене є ненависть до окремих е, кончених, тупорилих, озлоблен-, озлоблених людей. Як по сторону Росії, так і по сторону України. Я просто відчуваю, що є багато кончених ублюдків, які чіпляються за якусь актуальну тему і роздувають з цієї теми конфлікт. В них є приховані мотиви, і це точно не любов до української мови та України. Такі, як Оксана Забужко, пропагують українську мову е, у дуже деструктивному ключі. Через бажання прогнути під себе абсолютно усіх українців, у яких є, от, є щось російське на генетичному рівні або на рівні там взаємовідносин з росіянами. Ті, хто там не настільки яро та сліпо всіх росіян під одну гребінку ненавидить, а є якби здорове критичне мислення. Да? От в цьому суть української сучасної пропаганди. Українська сучасна пропаганда хоче вбити критичне мислення стосовно росіян, тому що людина зі здоровим глуздом, вона буде сумніватися е, в тому, що всі росіяни однаково погані. Вона буде шукати не тільки шляхи, як зупинити війну, а також буде шукати шляхи, як знайти з росіянами спільну мову, щоб зупинити цю війну. Тому що ця війна – це результат наших відносин з росіянами. Ми з дев'яносто першого року хотіли на двох стільцях сидіти. Ми хотіли в НАТО, ми хотіли в Євросоюз, просто для крутості, для понтів, щоб бути частиною там е, якогось крутого об'єднання, якоїсь крутої стаї. Хоча ніхто не задавався питанням, яку ціну ми маємо за це заплатити, навіть там культурно, ідеологічно, економічно, тобто скільки на це треба пахати, щоб стати частиною цих альянсів. От. З одного боку ми хотіли всі альянси, да, бути самими крутими, бо це престижно, це, блін, класно, да, це дуже розпіарено. А з іншого боку, ми хотіли ще й е, максимально е, розірвати всі зв'язки з росіянами, не хотіли українці дружити з росіянами, е, просто егоїстично не хотіли. Хоча Радянський Союз, він розпався взагалі без крові, без війни, без революції. Абсолютно спокійно росіяни прийняли той факт, що настали нові часи, що пройшли часи імперії, пройшли часи там е, навіть таких от масштабних союзів, як і Радянський Союз. Просто росіяни спокійно прийняли той факт, що наступили нові часи, і для сучасних часів, сучасного духу времени, більш гармонічно, щоб ці п'ятнадцять країн спробували якби більш сучасний, більш сучасний новий формат існування, існування в форматі окремих більш таких самостійних країн. Але те, що Україна стала там більш самостійною з дев'яносто першого року, ну це не тільки там незалежність, да, за яку там наші, наші там націоналісти били себе в груди, гордо в груди. От, нарешті, ми добилися незалежності, ми століттями за це воювали. За що ви там століттями воювали? Причому тут е, часи Богдана Хмельницького, часи Російської імперії, там, е, не знаю, навіть часи там Першої світової війни, до того, що просто був конкретний Радянський Союз, е, він е, там перестав бути життєздатним з абсолютно логічних економічних причин. Він економічно не міг продовжувати своє життя. Він якби з усіх раціональних точок зору просто перестав бути життєздатним. І тому абсолютно спокійно, без війни, ніхто нічого не відвоював. Не треба приписувати собі е, заслуги е, природи. Це просто був природній процес, що розпався цей союз і утворилися самостійні держави. Це не було отримання там незалежної України, це було отримання самостійної України, але самостійність – це велика відповідальність. От. І ми цю відповідальність, як українці, ми не вивезли цю відповідальність, не впоралися ми з цим, тому що е, нам треба було, як чесними людьми перед собою, які історично, е, які мають навіть споріднені мови, тому що там е, білоруська мова, українська мова та російська мова, вони навіть між собою дуже схожі і споріднені, як родичі. І багато в нас генетичних зв'язків, між нами багато спільного, ну ми реально як родичі. Когось може дратувати формулювання «братній народ», але як мінімум ми так історично склалося, в хорошому, в нормальному, в нейтральному сенсі цього слова, так історично склалося, що ми споріднені народи – білоруси, українці та росіяни. А в дев'яносто першому році е, повилазили ці нацики типу Чорновола. Да слава Богу, що він не став тоді президентом. Ну, якби Чорновол став би президентом у дев'яності роки, о, оце от ультрарадикальний націоналіст, ну війна б з Росією почалася би ще раніше, і все. От єдина різниця, мені це от е, дуже не подобається, коли пишуть натурально огидну патріотичну брехню в коментарях, що от ми не того президента обрали в дев'яностих, це от помилка, за яку ми розплачемося досі, да з точністю да навпаки. Ми зараз розплачемося за помилки того, що ми не хотіли е, ставитися до росіян з повагою. В цьому ключова проблема, чому ця війна взагалі почалася.
В тринадцятому році ми кричали «Москаляку геть, москаляку на гіляку». В двадцять першому році, це можна в інтернеті на Ютубі подивитися, пряме включення, там, де пані Фаріон з іншими панами з яро-націоналістичними поглядами, да, і там також Арестович був у гостях. От, тобто оці от націоналісти, вони дискутували з Арестовичем на предмет того, як треба вести сучасну політику, і там деякі окремі там ветерани АТО, да, вони наполягали на тому, що треба з росіянами воювати пожорстче, треба там якось більше їх там вбивати, атакувати сміливіше. І деякі націоналісти від себе теж підливали масло в вогонь, поливаючи брудом Росію, тим самим напряму своєю риторикою провокуючи ескалацію війни з Росією. І це було за дев'ять місяців до повномасштабного вторгнення росіян. Це вони е- якби капали таке зло на публічний простір. І якого ми чекали результату? Для нас це було шоком, те, що відбулося в двадцять другому році, да, повномасштабне вторгнення. Але треба провести паралелі, що це повномасштабне вторгнення, воно було спровоковано націоналістичними, е, ну, ну, буквально терористичними настроями окремих злих націоналістів, яким е, дали рупор, яким дали е, платформу, е, оця от передача «Говорить Великий Львів», наприклад, да, як один з прикладів цих платформ. Е, да, вони не були там, вони не мали там багато мільйонів переглядів, ці лідери думок, такі як Фаріон на той момент. Е, е, ремарочка, Фаріон мала мільйонну, мільйонну аудиторію вже тоді, інші не мали. От, зараз вже стільки цих нациків розпіарилися на крові та війні за останні три роки, що вже мільйони слідують там за багатьма такими, як Фаріон. Тоді вона була ще унікальна в своєму роді в двадцять першому році, а зараз їх вже стільки наплодилося, що прости господи. Так от, двадцять перший рік, да, це могло бути не настільки цей націоналізм розвинутий, як зараз, да, за останні три роки, але він вже тоді був достатньо гостро розвинутий, щоб росіяни це помітили, щоб особисто Путін це помітив. І він у своєму зверненні перед початком спеціальної військової операції, так, ну, він згадував деякі слова цих націоналістів, які казали про свою концепцію якоїсь суперукраїнської України, да, і прямим текстом казали, що ми хочемо побудувати і треба будувати антиросію. Так от Путін підхопив, йому вистачило цього одного етеру на платформі «Говорить Великий Львів», так? Ну Путіну хтось це приніс, дав подивитися, послухати, що дивіться, ну наш братній, колись там братній народ, там на, наші родичі, да, вони хочуть побудувати антиросію. Треба прийняти той факт, що ми з росіянами маємо спорідненість історично, генетично, навіть духовно, культурно. Я ще, я зараз такий смішний, може, приклад приведу, але от буквально сьогодні бачив нову рекламу чіпсів е, з Лесею Нікітюк.
Вона там рекламує нові там чіпстерс, там зі смаком цих е, борщів, якихось там пампушків, да? І е, це мені нагадало про те, як е, рівно е, десь три роки тому е, дуже популярна блогерша Настя Івлєєва, російська блогерша, рекламувала теж свою фірму чіпсів. І це такий цікавий, прикольний творчий приклад, наскільки у нас з росіянами багато схожих речей, навіть в таких от в рекламі, там, в кліпах, в кінах. І таких прикладів можна накопати, ну, дуже багато. У нас зараз, прямо тут і зараз, в режимі реального часу, працює багато якби акторів, режисерів, які між собою спілкуються і українською мовою, і російською мовою. Багато хто має російське походження. У нас навіть один з проєктів, Проект, проект «Дальнобійники», ну, знімає теж якби режисерка, ну, російського походження. І ніяких проблем між собою люди спілкуються, нема на побутовому рівні, нема між людьми там ніяких мовних питань, ніяких розколів суспільства, ніяких конфліктів. Росіяни і українці якби одне ціле, да, у місті Київ, наприклад, як мінімум. Ніяких проблем. От. Але продовжується ця жахлива війна. Ну, вона продовжується так, через, через те, що українці не доклали ні, ні граму просто зусиль, не доклали, щоб вона закінчилася. Ніхто не докладає для цього зусиль. Ярі націоналісти, наприклад, вони кожен день пашуть як коні, такі як Оксана Забужко, так? Одна з самих видатних, не видатних, точніше, одна із самих популярних письменниць сучасної України, так? Вона, наприклад, кожен день паше як вол, вона дає там по тисячу інтерв'ю, да, щоб продовжувати українців схиляти от на цю сторону агресивного націоналізму, щоб прогнути під себе усіх російськомовних українців, внушити їм якусь а, провину нав'язливу за те, що вони спілкуються російською, да? Як ця Христина Соловій казала в інтерв'ю Єфросиніній, що усі, хто спілкується російською мовою, на ваших руках там кров, да, усіх загиблих українців. Це абсолютно така дуже гнила, це дуже гнилой базар, це дуже гнила така спекуляція і підміна понять, і перекручування фактів. І правда в тому, що це українські націоналісти, насправді, глибині душі, якщо дати їм достатньо зброї, достатньо влади, то вони б з радістю захопили б усю Росію, окупували б усю Росію повністю від Москви до Владивостока. Всіх би там прогнули, змусили теж там, е, не знаю, або прогнули би взагалі там, щоб вони свою мову забули, да, вони б стерли би російську мову теж не тільки всіх українців, а ще й всіх росіян змусили б спілкуватися якою завгодно мовою, англійською, німецькою, там, українською, аби тільки російську забули. Стерли би взагалі все російське з лиця землі і зробили би це не стільки там навіть з якоїсь злості, а скільки просто е, з бажання, е, по-перше, е, повністю знищити конкурента, так? Тому що українці насправді розглядають росіян як свого конкурента. А по-друге, щоб забрати у росіян їх силу, їх владу, як сісти на їх п'єдестал. От це реальні мотиви українців, те, за що українці зараз продовжать воювати. Я зараз звертаюся до кожного військового зе ес у, хто сидить на нулі, хто воює, хто якби віддає своє здоров'я, своє життя кладе, да? То я вам повідомляю, що ви зараз ризикуєте своїм життям і віддаєте свої душевні сили і фізичні сили не заради України. Ви українців зараз не захищаєте. Ви зараз захищаєте якісь хворі, захмарі амбіції нашої націоналістичної влади і наших ярих хворих на голову націоналістів. А я таки кажу вам прямим текстом, що всі націоналісти українські – це хворі, психопатичні люди, які не мають жодної емпатії, жодного співчуття, як до росіян, так і до інших людей. Тому що якщо ти від себе, якщо ти повністю на корню е, знецінюєш абсолютно е, увесь російський народ повністю, то ти автоматично знецінюєш, в принципі, цінність людини. Тому що, е, ну, так не може бути, що ти одних знецінюєш, а других любиш. Ти або всіх приймаєш з любов'ю, з порозумінням, співчуттям, і у тебе душа за всіх болить, да? Навіть за росіян, якими б вони нам зараз ворогами не були. Або тобі однаково на всіх пофіг, просто ти е, якби займаєшся е, пропагандою, да? Української України, тому що тобі це якось там цікаво і вигідно. Так українці хочуть, такі як Буданов, оця от карта Буданова мені згадується, да? Такі як Подоляк, там радник нашого президента, який капає нашому президенту на мозги, як треба там з Росією там, е, про мир домовлятися, да, на яких умовах. То українцям дай волю, ну, то вони б захотіли росіян просто прогнути під себе, тому що підсвідомо заздрять. І проблема не в тому, що століттями у нас з росіянами були якісь проблеми. Да? Я не хочу зараз оце от підіймати цю тему історичних фактів, тому що історичні факти, як там було за часи Російської імперії, за часи там татаро-монголів, це дуже легко такі факти під себе якби перекручувати. Дуже так однобоко, да. Я не хочу зараз говорити про далекі історичні факти, достатньо поговорити про те, що зараз. Є така велика проблема у тому, що українці, вони, особливо от ярі українські націоналісти, які себе в першу чергу насилують, вони в першу чергу себе насилують, да, тому що на силу пригнічують в собі абсолютно все російське. І, от, до речі, от яскравий приклад, як пані е, Фаріон або там пан Сергій Притула, да, от вони, е, наче такі супер такі вони українці, да, по своїй, здавалося б, там натурі, але е, от відчувається, яка для них це віддушина, хоча б іноді, як п'ять копійок, вставити якесь російське словечко. От щось таке проривається, те, що вони в собі пригнічують.
Ну люблять вони росіян, люблять, але латентно. Кожну сорінку під російським оком помічають, кожну сорінку, кожен їх гріх, кожен снаряд, який там вилітав з їх міномета з чотирнадцятого року, там кожного їх пропагандиста знають, там поіменно, всю їх родословну, там всю родословну Соловйова вони знають. Ну все просто погане вони знають, там посмертний список ведуть, але чомусь не хочуть говорити і визнавати наші психологічні проблеми. І ніколи не визнають, тому що закомплексована людина, так у неї якби працює захисний механізм. Людина, у якої є якісь конкретні психологічні проблеми, вона буде ці проблеми приписувати іншій людині, якби з хворої голови на здорову перекладувати, от, щоб кудись виміщати якби увесь цей негатив, так, який генерується від її проблем. Українці історично заздрять росіянам за те, що вони завжди були більші за українців, за своїми масштабами, за своєю величчю, якщо хочете. Так вони були більші. І, і е, головний, по Фрейду зараз говорю, по Фрейду, про скриті мотиви, да? Е, скриті мотиви того, що е, українські націоналісти пригадують Російську імперію постійно, е, яка вона була погана, так? Е, Росіянам пригадують її. Скриті мотиви – це просто такі от банальні, прості людські заздрощі, тому що українців ніколи не було своєї імперії. От. У нас не було, а в них було. Але ж треба враховувати, що будь-яка імперія, будь-які такі масштабні союзи, де е, сукупність там сотень народів, десяток країн, е, це завжди величезна відповідальність. Це не тільки велич, да, а це ще й величезна відповідальність. А українців є така проблема в менталітеті, що ми, українці, ми безвідповідальні. І покарання за цю нашу безвідповідальність і якийсь такий всепоглинаючий пофігізм, наше покарання – це оці от ярі націоналісти, які зараз запанували над нашою країною. Чому я маю боятися е, приходу російської армії до мене в дім, е, якщо е, моє рідне місто, моє рідне місто Київ вже поголовно окуповано зсередини самими ярими націоналістами? І мені дуже боляче та сумно бачити, наскільки українська мова перетворилася в інструмент української пропаганди. Е, мова простих душевних людей, які по-справжньому щиро люблять Україну, да? І росіян вони, ну, не зневажають там, як ярі націоналісти, а просто, ну, відчувають біль, да? Їм просто росіяни зробили боляче цією війною, але нема такої злості, що прям бажання всіх винищити, як у Фаріон, да? Нема таких перегибів. Просто нормальні українці, да? Це от мова з одного боку цих людей, да? А з іншого боку українська мова на сьогоднішній день стала мовою Ірини Фаріон, Оксани Забужко, цього ну, Притули, Стерненка, і е, от з ними я цю мову розділяти не хочу. І мені дуже неприємно, що вони собі присваюють мову, присваюють країну. Е, ці ярі нацики говорять, що е, це мій український народ, це моя Україна, це моя мова. А для мене це виглядає як просто озлоблені, закомплексовані люди за маскою патріотизму окупували мову, окупували країну і ще й нав'язують таку штучно, але дуже такими психологічними методами програмують і зомбують наше населення проти росіян абсолютно штучно. Через це наша війна і не закінчується. Не закінчується вона через те, що нацики кожен день все більше розпалюють ворожнечу між нами, між українцями та росіянами, нацики, да? А всі інші або прогинаються під нациків, підлаштовуються під них е, з міркувань е, певної власної вигоди, так? Або просто мовчать. І е, таким самим чином дають мовчазну згоду. То у нас е, за мовчазної згоди перших і за націоналістичним е, радикальним якби злом у сторону росіян других, от завдяки цьому всьому продовжується конфлікт з Росією. І не буде ніякого дива. Я от це от ключове, що хочу донести на, на останок, на фінал. Не треба чекати, що воно ой, якось саме пройде, ой, якось саме мине. Не мине, не пройде. Вже величезну кількість людей насильно мобілізували, на силу відправили е, на, на вірну смерть. І ця смерть була абсолютно невиправдана, абсолютно ні за що, абсолютно ні за що, абсолютно несправедлива. Людське життя в нас повністю вже знецінили. Як е, українці на рівні пропаганди знецінили російське життя, так українці і українське життя насправді знецінили. Інакше у нас не було б такої примусової мобілізації. У нас би була б свобода вибору, да, якби це була реально, якби, якби Україна була реально демократична, вільна країна, у нас би були відкриті кордони для всіх і не було б е, примусової, примусової мобілізації. А натомість е, була б свобода вибору. Якщо любиш Україну, якщо реально є якісь серйозні речі, які тут е, варто відстоювати, то тоді б якби достатньо було людей, які б добровільно е, ці е, поняття і цю ідеологію захищали. А якщо це робиться насильно, значить е, і нічого захищати. Просто нічого захищати. Так от наостанок я хочу звернутися до українців, які теж в глибині душі, е, ну, вони відчувають, що це все несправедливо, штучно розтягується, і що цю війну треба зупиняти. Е, і от всі люди, яких задовбала така Україна, в якій ми живемо, да, просто задовбала така Україна, то ви не мовчіть.
Ви не мовчіть, тому що завтра для вас всіх може не настати. Завтра ваших там близьких чоловіків можуть так само мобілізувати, як більшість тих, кого вже мобілізували. І відправити на нуль, на вірну смерть. сорок п'ять днів без А В П і все, і сразу на нуль. І ніхто питати не буде, наскільки ти готовий, не готовий, хочеш, не хочеш. Ніхто питати не буде, і кордони закриті. Ви не чекайте дива. Воно саме ніяк не мине. Воно не минуло саме за дванадцять років, майже дванадцять років, да? І не мине якимось дивом в цьому або в наступному році. Все тільки в ваших руках. Ви критикуйте, ви критикуйте, ну, не, не треба там е, списувати всю провину за нашу війну на росіян. Це вигідно, це на руку тільки озлобленим націоналістам, які самі е, нас програмують на яру русофобію. Ви прийміть свою долю відповідальності за те, що за вашою мовчазною згодою ця війна продовжується. Через ваше мовчання ця війна продовжується. Через ваше мовчання озлоблені, ярі, терористичні українські націоналісти відчувають свою владу, відчувають, що їм дали зелене світло, зелене світло на легалізацію е, своїх злих е, умислів, розумієте? Ну подивіться, які у нас лідери думок. Подивіться, які у нас зараз самі успішні е, ці блогери, музиканти, співаки. Ну подивіться на цих людей, телеведучі. Подивіться на них. Ну, для вас це реально авторитети. Просто чесно дайте відповідь собі на це питання, що да, я вважаю, там, що Росію всю треба там повністю знищити, окупувати, е- покарати, висмоктати з них безмежні якісь репарації, е, от, і все російське знищити на корню. Україна має бути українською, всі мають спілкуватися в Україні строго українською мовою, прям знати і на зубок, е, бити в щелепу усіх, хто хоча б одне слово е, промямле російською мовою, да? І прям все, всі вулиці треба перейменувати, всі пам'ятники Пушкіна треба знести. І тоді точно нам стане краще. От якщо ви так думаєте, да? Або якщо ви думаєте інакше, якщо ви відчуваєте, що е, насправді це дуже страшна, огидна патріотична брехня, то ви кажіть про те, що це страшна, огидна патріотична брехня, через яку нормальні пацани пачками гинуть через цю огидну, страшну патріотичну брехню, яка несе за собою тільки нескінченну смерть. І тільки окремі кончені вонючі жлоби потирають руки і отримують за це е, прибуток, вигоду. І психологічно ще самостверджуються, тому що у них є моральне право е, мішати росіян з гівном.
То ви зробіть вибір. Ми далі так будемо продовжувати зариватися на росіян і всі пачками гинути через свою тупість? Чи ми будемо все ж таки повертатися до здорового глузду? Також хочу ще внести дуже важливу ремарку, чому е, злі нацики не хочуть, щоб ця війна закінчувалася. Чому їм це вигідно з психологічної точки зору, навіть не з точки зору там якихось грошей, а саме з психологічної точки зору. Тому що поки триває ця війна, росіяни точно ніяк не зможуть е, напряму якби пред'явити усім нацикам за їх гнилий базар. У нациків реально такий дуже панічний страх, що якщо росіяни прийдуть до них додому, да, російська армія, то вони їх дуже страшно покарають, там відрубають голову просто за їх агресивні, такі зневажливі до Росії погляди. І цей їх панічний страх пов'язаний з тим, що вони роками розпалювали ворожнечу до росіян, вони повністю спровокували цю війну і в першу чергу кров на руках українських озлоблених націоналістів. Чому зараз триває ця війна? Це на їх руках кров, українська кров, тому що вони за спинами української армії ховають свої нацистські дупи від росіян, тому що знають, що росіяни – це єдині люди, які можуть їх поставити на місце. І абсолютно заслужено поставити на місце. А нормальним людям, якщо ти нормальна людина, то тобі нічого боятися росіян. Не тих ти боїшся, я до тебе звертаюся, до людини, яка не розділяє цих ультрарадикальних поглядів, що всі мають розмовляти там строго українською, і що всі росіяни гівно, і що це нормально, що зараз так от бусифікують інших людей, і це нормально жити на їх крові та кістках. Українським нацикам абсолютно насрати на Збройні Сили України. Вони готові там ще там декілька сотень тисяч українських чоловіків покласти, аби тільки їх не тронули, розумієте, таких як Оксана Забужко, яка свято вірить в якусь ефемерну українську перемогу. Отака як Оксана Забужко, вони, вони реально, або такі як Тарас Тополя, да, український співак популярний. От такі, як е, ці істоти, от вони реально, або як Сергій Притула, який бензину напився, от, от вони реально бояться. Вони бояться, що е, цей, російські солдати прийдуть до них додому, тому що якби вони до них прийшли додому, вони б відчули усе їх зло, яке вони випромінюють, просто від природи своєї випромінюють по відношенню до росіян, і вони би спитали би з них за їх гнилий базар. І за те, що вони пизділи про росіян роками, тим самим провокуючи, прирікаючи Україну на таку кроваву бійню, на таку кроваву бійню. От їм, от вони, ну, не на пустому місці бояться росіян, а нормальній людині нічого боятися в контексті росіян. Тому що росіяни – це єдині люди, які можуть нам, українцям, відкрити очі на те, які у нас проблеми всередині країни. У нас реально є проблеми з цими нацистськими поглядами, які зараз тільки розростаються, як е, чорна діра, е, завдяки мовчанню перших та е, осатанілості других.